Двохкімнатна квартира, вулиця Федьковича, напроти обласної лікарні. Кухня, холодильник, мікрохвильовка, індивідуальне опалення, котел, кава-машина, варильна поверхня. Світла кухня, укомплектована всією необхідною технікою. Коридор. Е, вішалка для верхнього одягу. Е, перша спальня. Спальня з дверями. Двоспальне ліжко. Телевізор. Купе. Е, також з цієї кімнати вихід на великий балкон лоджію. Засклений, який може бути як го- зона відпочинку, так і можна обладнати під кабінет. Е, в квартирі інтернет, Wi-Fi. Безпосередньо коридор. Е, шафи для зберігання верхнього одягу. Санвузол. Великий санвузол облаштований ванною, пральною машиною. Завдяки індивідуальному опаленню є рушника-сушарка, яка створює додатковий мікроклімат в санвузлі, тобто регулювання температури. І безпосередньо друга спальня. Також телевізор, двохспальне ліжко, також диван і шафа купе. Тобто не диван, а зона для зберігання речей і переодягання.